Мерцішор – традиційне свято зустрічі весни в Молдові, яке святкується з першого березня. В цей день прийнято подарувати бутоньєрки червоно-білого кольору з ниточок. Ця прикраса має назву Мерцішор. Схоже свято є у Болгарії, що має назву Баба Марта, і в цей день прийнято у болгар дарувати мартиниці. Відповідно до однієї легенди молдавської, в перший день березня на лісову галявину вийшла красуня весна, оглянулась навколо і побачила, як крізь терен пробивається пролісок. Вона вирішила допомогти йому і почала розчищати землю навколо. Це побачила зима, розсердилась. Вона махнула руками, призвавши сніг з холодним вітром, щоб знищити первоцвіт. Проте весна прикрила квіточку своїми руками і вкололась об терен. З її руки впала крапля гарячої крові, і квітка ожила. Так весна перемогла зиму. Кольори мерцішора символізують її червону кров на білому снігу. Мерцішорчики носять на одягу протягом всього місяця, а тридцять першого березня знімають і розвішують на квітучих фруктових деревах. Вважається, що завдяки цьому людям буде сприяти успіх протягом всього року. За повір'ям, якщо загадати бажання, коли вішаєш мерцішор на дерево, то воно обов'язково збудеться. На початку квітня в багатьох містах і селах Молдови можна побачити дерева, на яких розвішано мерцішори. Історичні коріння мерцішори залишаються загадкою, але зазвичай вважається, що це свято виникло за часів Римської імперії, коли Новий рік святкували першого березня, місяця бога Марса. Марс був не лише богом війни, але ще й богом землеробства, сприяючим відродженню природи. Ця подвійність відбита в мерцішорі, де білий і червоний колір можна зрозуміти як символи світу і війни. У дві тисячі сімнадцятому році свято і його символ у вигляді прикраси були включені до списку культурного спадку людства ЮНЕСКО і були визнані стосовно Болгарії, Північної Македонії, Молдови та Румунії. Ну що, мої любі друзі, сподіваюсь, вам було цікаво почути історію виникнення свята Мерцішора, про легенду мого рідного краю. Так, хто перший на моєму каналі і не знаєте, я родом з Молдавії, сама за національністю болгарка. З дитинства ми вивчали три мови – російську, болгарську і молдавську. Згодом в старших класах я почала вивчати українську мову. Зараз я вже дороблюю своїх чоловічків. Мерцішорчики можна робити не тільки в вигляді хлопчика і дівчинки, а й в вигляді квіточок, помпонів і китичок. А якщо у вас немає часу, щоб створити таку прикрасу, можна взяти лише дві ниточки, червону та білу, переплести між собою і носити як обережку на руці. І потім тридцять першого березня зняти мерцішорчик, повісити на плодове дерево, загадати бажання. Зараз воно у нас одне єдине і саме головне – бажання миру.
Нагадаю, що з початком повномасштабного вторгнення Молдова одна із перших країн приймала наших біженців, не дивлячись на те, що вона є найбіднішою країною Європи. Як могла, так і допомагала житлом, грошима. Багато людей вдячні самій Молдові за те, що вона їх підтримала в перші місяці війни. І виробник наборів для вишивки Лукас так само брав активну участь у підтримці наших біженців, а також вишивальниць, які залишились на території України. Якщо вам не відомо, то ціни на набори Лукас найнижчі в Європі, і вони навіть нижчі, ніж в самій Молдові. Любі мої глядачі, збережіть у себе людяність і пам'ятайте добро, яке було нам зроблено. Вітаю ще раз всіх зі святом весни, бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у нових відео. Па-па!